Сьогодні четверте лютого, субота, ми знаходимося на блокаді окупованих територій. Е, В даний час ми на кухні, на базі. Вирішили показати вам, що тут відбувається, що є, куди йде волонтерка. От на цих кадрах ви бачите, скільки люди передають продуктів, консервація, всі продукти. Сніданок уже відбувся, готується надалі. Обід. Є тут повар у нас. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що сьогодні було на ранок, що ви готуєте?
На ранок ми готували голубці і суп рисовий з дуже великими кусками м'яса, смачний. На обід у нас буде суп-розсольник, буде печіночка тушена, картопля, ну і плюс консервація, салати, які хлопці бажають і люблять. Все в нас є, достатньо, хлопці не голодні, всі дружні. Під... І я хочу попросити небайдужих людей, яким не байдужа доля України, допомогти нам з усім, з продуктами, ну, час від часу підвозячи, і закликаю приїжджати сюди, того, що, що мене позвало. Мені обідно, що наша нація, хороша українська нація, живе так, як ми живемо. З цим потрібно кінчати і боротися. Рабів до раю не пускають.
Дякую.
Будь ласка.